Так, давай я отак от пафосно виходжу з машини. Поняв?
Так.
Знімаєш?
Знімаю, давай.
Погнали. Максимально пафосно це виходить. <laughs> Друзі, всім привіт! Давайте спершу познайомимося з тими глядачами, які мене ще не знають. Я Сашко Куб. Це мій канал, він про готування, про їжу та про відпочинок в лісі. Багато різного та цікавого. Обов'язково підпишіться на каналчик, мені буде приємно. Ну а тепер до машини. Моє нове авто Jeep Wrangler. Як так? Ви спитаєте, Саня, ти що, продав свого Jimny? Да, склалися так карти, зірки на небі, що я психанув, і спонтанне рішення було. Я продав Suzuki Jimny. Машинка, яка мені дуже допомагала в моїй роботі, а саме поїздки в ліс, готування в ліс. Я обладнав її максимально під себе і зробив з тої машину реально дофіга всього. Але настав час прощатися. Я, чесно кажучи, не думав про те, що я її хотів продавати. Я навіть зараз, коли думаю, типу, я наскільки це спонтанно вийшло і швидко. Я поділюсь з вами короткою версією, тому що мене питали: Саня, як так, як так, як так? Просто дружина прийшла додому і каже, я на парковці торгового центру бачила Wrangler. Він так круто виглядає, а я їй кажу, звісно, круто. Ну, <laughs> естественно, це ж мрія великої кількості чоловіків, і моя мрія також. Але я знав, що вони дорогі і трошки для мене недосяжні. А сам уже заходжу в авторію і починаю дивитися, ну, що по чому на ринку. Дивлюсь, нещодавно людина викинула об'яву саме цієї машинки. Комплектація трошки скудніша, але людина зробила все під себе, невеликий пробіг, і ціна для мене максимально прийнятна. Отак ми говоримо з дружиною, я прям при ній починаю дзвонити цій людині і кажу: добрий день, а можна подивитися? Він каже, да, через 2 години давайте під'їжджайте. Я кажу, поїхали каву поп'ємо, подивимося. І ми поїхали дивитися. І я, поки їхав, думав так: якщо я подивлюсь на цю машину, сяду в неї і от відразу закохаюсь, То так, це воно. Якщо ніяких емоцій не буде, то все, я буду далі їздити на своїй улюбленій машині Jimny і не буду собі паритись. Як тільки приїжджає людина і викатує цього дракона, я вже закохався. Коли я сів всередину і відчув цей трошки більший комфорт, все, я в той час просто, ну, мене забрало. Я зрозумів, що якщо я хочу поміняти Jimny, то так, я готовий міняти саме на цю машину. Але перед тим, як її купляти, звісно, я поїхав на СТО, я повністю все дивився, тому що машинка була бита взад трошки збоку. І я дивився всі стойки, чи там не витягувалось, також дивилися мотор, коротше, машину повністю перевірив. І що сподобалось, що людина робила її під себе. І моє перше запитання було, ну, банальне, типу, чого продаєте? Людина каже, так це, та я просто награвся. І я розумію цю людину, тому що багато хто купляє собі ці автівки, награються, а потім їх продають. Тому що не можуть експлуатувати машину по назначенню. Ці машини використовуються для того, щоб їздити по бездоріжжю та займатися активним відпочинком. Моя діяльність саме на тому і построєна, що я постійно їду в ліс і постійно там щось роблю. Ну і для моєї фан-бази давайте востаннє ще подивимося на мій, ну вже не мій Suzuki Jimny, який Дільфін. Міша, ти знаєш, як звати цю машину? Дільфін. Знайомтесь, це новенький власник.
Привіт, привіт.
Мішаня, світла, добра людина, яка просто прилетіла з грошима і забрала цю тачку, названював мені, каже, я її заберу і все.
Я перший.
Я виставив його по приємній ціні, ну, як я вважаю, може було, можливо, навіть трохи дорожче, але я хотів швидко продати. Міша це зразу уловив і приїхав. Я рад, що ця машина досталась йому. Бережи його, будь ласка. Сьогодні не про Мішу, Міша, вибач. Про Jimny. Дільфін. <laughs> Дільфін, який, не знаю, я на нього дивлюсь, в мене зразу спогади, скільки всього було просто з цією машиною. І ця машина де? Правильно, вона залишається тут. Назавжди. Тому що я навіть нічого поганого про цю машину не скажу, я і досі вважаю цю машину реально офігенною. Машина, яка технічно дуже якісна, машину, яку можна доукомплектовувати як ви тільки захочете, тому що аксесуарів до цієї тачки дофіга. Подобається історія цієї машини та, що головне, харизма. Я і досі вважаю, що це дуже харизматична машина, на яку буду задивлятися всі на дорозі. Міша?
Це правда, всі дивляться.
Переходимо до нового мого автомобіля. Jeep Wrangler, який, як ви бачите, по-перше, він більший за Jimny. Ну, реально, от ви бачите Jimny, ви бачите його, навіть я не очікував, коли так підходжу, прям, блін, ну він реально більший. Більший не тільки взовні, але більший і всередині. В салоні більше простору, і коли ти їздиш, ти себе відчуваєш, ну, більш комфортніше. Що в нас по багажнику? По багажнику в нас Ось так, друзі. Тут моя робоча сумка. Є другий ряд сидінь, там більше місця людям, які їздять позаду, їм там буде комфортніше, ніж в Jimny. Він ось так складається. І в мене тут набагато більше простору для того, щоб возити свої речі. Але що мені подобається, що цей задній ряд, він виймається. І я його вийму для того, щоб в мене було ще більше позаду простору, щоб возити ще більше речей. Так, а що говорить? Давайте покажу, як виймається. Це, в принципі, достатньо легко. Тут нажав, вийняв. І тепер головне це... Ні. Все, отак він легко виймається. Я навіть подумав про те, що на природу можна виїжджати, ставити і сидіти на дивані. Все, тепер дивіться, скільки місця реально. Ну, прям дофіга місця. І я навіть не знаю, навіщо мені тепер кріпити молі чи, наприклад, полицю. Якщо мені цього вистачає для того, щоб закинути свої сумки, воду і все, що я вожу. Так, друзі, хвилиночка вашої уваги, тому що в нас скоро що? Свята. А свята це що? Це подарунки, друзі. Подарунки люблять усі. І ви, і ваші близькі. Але що в цьому найважче, це знайти той самий подарунок, який точно сподобається вашим близьким. Але не хвилюйтесь, в цьому році буде все максимально легко, тому що я за вас вже все придумав. Я зібрав чудові подарункові бокси, в які поклав все найсмачніше, а саме спеції, соуси, маринади, джем, чаї. Але якщо вам цього мало і ви скажете мені: Саня, поклади в цей бокс іще, наприклад, ніж та аксесуари до нього. Я це зроблю, друзі, з радістю. Ну і взагалі, друзі, зайдіть, хоча б подивіться на мій новенький сайт, тому що він зараз виглядає просто неперевершено. І це все завдяки Станіславу. Він займається безпосередньо тим, що розробляє сайти. І робить це дуже круто. Тож, якщо у вас є сайт і ви хотіли би його, наприклад, оновити або розробити новенький красивий сайт, в описі до цього відео я залишу посилання на його аккаунт Інстаграм. Пишіть йому в дірект, і він проконсультує та відповість на всі ваші запитання. Зразу відповідаючи на ваше запитання, Саня, чому саме три двері, а не п'ятидверний? Бо мені не потрібен п'ятидверний, і якщо чесно, мені просто подобаються машини трьохдверні. Ну, в них реально щось є. П'ятидверна мені не потрібно, тому що щоб що? Щоб когось возить, ви скажете, щоб возити своїх друзів. Ну, у друзів моїх є машини. Щоб возить, не знаю, я нікого не вожу. Так само це було і в Jimny. І на прикладі Jimny я розумію, що я там ззаді нікого не возив, тому тут я можу виймати задній ряд сидінь, і мені це не потрібно. Тим паче, що у дружини є машина повноцінна, п'ятидверна, на якій зручно їздити на дальняк, зручно возити сім'ю, тому вона закриває всі інші задачі. Що це в мене за версія? Рубікон не написано, Сахара теж не написано. Написано що? Написано спорт. Що це означає? Це означає, що в машині нічого немає. Тобто буквально в мене стоїть CD-плеєр, у мене стоять весла, навіть немає електропідйомників скла. Ну це трошки проблема, але я от зараз катаюся, я розумію, що для мене це Прям не настільки проблема. І ще раз повторюся, є спорт-версія, є більш комфортніша версія, це Сахара, і топ – це Рубікон. Звісно, що версії Сахара і Рубікон, вони вже на порядок дорожче. Ця просто версія мені підійшла по ціні, і я вирішив для себе наступним чином, що я покатаюся на цій машині, познайомлюсь з нею, відчую, зрозумію, наскільки мені вона подобається. І, можливо, в майбутньому, тобто навіть не через рік, не через два, а можливо, десь через років 3-4, я оновлюсь на більш комфортну версію. Яка це буде, там уже будемо дивитися по фінансам. Ось, але поки що, от я навіть зараз дивлюся, мені дуже подобається, як він виглядає. Я можу стояти в лісі, просто так от його розглядати. Реально кайфую. Але на самому початку ця ж машина не так виглядала. Це її вже трошки доробив минулий власник. А що саме він зробив? По-перше, поставив отакі круті диски. І також поставив зубату гуму BF Goodrich. Нормальна гума, я не дуже фанат всесезонного, але я побачив по собі, наскільки я невчасно перевзуваю машину. Я зараз покатаюся на всесезонки і думаю, для мене це буде ок. Але взагалі, якщо ви любите кататись по бездоріжжю і взимку хочете, щоб було класне щеплення, я все ж таки, от в мене на Jimny окремо класна зимня гума, і в мене була гума для бездоріжжя і була гума по асфальту. Усюди кожна відпрацьовує офігенно. Колись каталися в Карпатах на оцих АТшках, ну я бачив, що це далеко не найкраща гума. Тобто, да, для того, щоб вона виконувала свої задачі, такі як в мене, тобто з міста заїхати в ліс, з ліса в місто, питань немає, офігенно. Але якщо вам потрібно буде більше щеплення по грязюці, якщо вам потрібно більше щеплення в зимню погоду, то ця гума не справиться ідеально. Далі людина поміняла бампер, тому що минулий бампер, він такий стоковий, і тут такі зазори, і виглядає воно реально не дуже. Мені фотки показували. Тут величезний бампер, на який навіть можна отак от просто сісти і не бояться. Можна навіть каву заварити на ньому, бо він, бачиш, повноцінний столик. Замінений бампер попереду, а також замінений бампер позаду. І поєднання чорних аксесуарів з цим червоним кольором. Ос, ну скажи, ну по кольорам, як тобі?
Вообще топчик. Мені дуже сподобалось.
Так, по кольорам дуже подобається, і це той випадок, коли я беру повноцінну автівку і я навіть нічого не хочу дороблювати в ній. Вона вже виглядає так, що все, просто сідай і катайся. Але це не все. Людина ще поміняла на такий жорсткий дах. Взагалі тут іде тканевий дах, і він виглядає теж не дуже. Його можна просто скрутити, прибрати, і у вас буде кабріолет, ну, знять дах і все інше. Про це поговоримо окремо. Але людина прибрала тканину і поставила жорсткий дах. Це офігенно. Ну, по-перше, це безпека, тому що там щось ти возиш, тканину, мені здається, можна якось чи прорізати і залізти всередину. Жорсткий дах все ж таки є жорсткий дах.
Також минулий власник пофарбував дах, він взагалі тут білий, але тепер він тут чорний. Дрібничка, але приємно. Також людина доставила ось таке дзеркало, де встановлені камери спереду та позаду, і достатньо зручно паркуватися по цьому дзеркалу. З останнього людина поміняла тканевий салон на шкіряний. Ну і давайте покажу вам, що в нас під капотом. А під капотом в нас двигун, який був провірений часом, дуже надійний двигун Pentastar. V6, 3,6 об'єм, 280 коників. Це прям дуже приємні відчуття, особливо коли до цього я їздив на Suzuki Jimny, де двигун 1,5. Тут ти прям відчуваєш потужність. Можливо, не настільки прям супер, тому що машина сама по собі дуже важка. Але я розумію людей, які мені писали, що типу, о, Pentastar, о, 3,6, тому що є ще версія 2.0, але всі прям кайфують від 3,6, особливо люди, які займаються оффроудом, бо це потужний двигун. Все, що потрібно з цим двигуном, це вчасно міняти масла. Блін, я втиканув, тут не так працює, це тут не треба захлоплювати. І це вже звичка. Тут просто закрив і прижав. Ось. Коротше, я вже сказав, за двигуном просто треба дивитися. І це я просто звертаюся до свого батька, який допомагає мені в цьому, дивився за Suzuki Jimny. Він веде блокнотик, все чітко перевіряє, дає мені тріндюлей, коли я починаю не в сроки щось робити, записує мене до мужиків, які мені все чітко поміняють. Велике дякую, <laughs> тому що якщо б не він, звісно. Ви мене запитаєте, Саня, чого кіт не в клітці? <laughs> Ну, любить він дивитися на дорогу. Зараз їдемо по трасі і по розходу палива показує 13,1. Знаю, що буде приблизно 12,7. Ну, а по місту в мене показує 16,3. Буває в рідких випадках, що 15, але в основному це від 16 до 17 літрів. А ще в мене засвітилось попередження. Треба поїхати підкачати колеса. По проблемам в цій машині, ну я вже казав, що вона була бита ззаді, там на фаркопі ще були велосипеди, коротше, там зад постраждав. Але все нормально зробили. Ну, тобто ви навіть цього не помічаєте, і я не помічаю. Але по машині є невеликі сколи, подряпини, є в салоні подряпини. І це все діло я буду виправляти в своїх друзях Hard Light Studio. Це детейлінг-студія, яка має величезний спектр послуг, починаючи від мийки та хімчистки авто і закінчуючи більш складними роботами, такими як поклейка тонувальної плівки або поклейка броньованої плівки. Це все ми будемо робити в майбутньому, і ви побачите це в наступних відео. Тож, якщо ви маєте улюблену автівку і хотіли би привести її до тями, можливо, помити, похімчистити або обклеїти плівкою, вам до Hardlight Studio. В описі під цим відео я залишу посилання на їх профіль. Пишіть їм, записуйтесь. Та Саня, а промокод буде? Буде. По моєму промокоду, як приїдете, кажіть, що ви від Куба, і хлопці зроблять від себе бонус. Це буде або дезінфекція вашого салону, або покриють лобове скло антидощем. Так, все сказав, миємо машину і дивимось відео далі.
Але це все буде в майбутньому. Зараз, якщо чесно, я збираю собі список, що б я хотів зробити з цією машиною. І поки я пишу цей список, тобто я в цей раз намагаюсь не спішити, щось купляти, якісь аксесуари, якісь залізо, столики навішувати. Тому що в Jimny, як ви пам'ятаєте, ого, Мішаня тут уже напакував. В Jimny, як ви пам'ятаєте, я доставив столик, я повісив отакі решітки на вікна, тому що сюди можна закріпити сумки. Та також доставив ось таку залізну полицю. Ще є сумки по бокам. Організував максимально круто простір, який можна реально використовувати. Але це все залізо. Тобто навіть люди мені писали, що цей столик достатньо важкий. І на петлі, і на двері це важкувато. З часом двері вже не так будуть гарно закриватися і відкриватися, Мішаня. Також оця полиця, тому що машина достатньо висока, і якщо ви накладаєте якісь важкі речі зверху, то у вас збільшується ось така стає гойдалка. Тому ця полиця нібито це і круто, і прикольно, і зручно, але по дорозі, ну, інколи воно навіть може заважати. Ну і також це вага, тому що довісивши сюди купу заліза, звісно, що машині стає важкувато. В мене і так важка машина, і я розумію, що якщо я довішу туди все ось це, ну їй стане ще трохи важче. Але ви що думаєте, я вже не дивився столики? Да, є на цю машину столики, які кріпляться теж сюди. Є молі-панелі, які ставляться ось сюди. І є поличка, яка доставляється сюди. Я вже це все подивився. І в список я собі записав. Але поки що я зібрав свої сумки, організував місце таким чином, що поки що вожу все в своїх сумках і нормально подивлюсь в майбутньому. Якщо ви власники wranglerів чи джипів і знаєте якісь фішки, якісь аксесуари, то ви мені обов'язково скиньте саме те, що ви вже провірили, що оце можна купити і це прикольно, або краще ви купляли і це якесь повне фуфло, і ви мені зразу напишіть, що Саня, оце не купляй, тому що воно зайве. Мені ваш досвід буде дуже корисний. Як я і сказав на початку, ось це все розбирається. Що я маю на увазі ось це все? Все. Двері знімаються з петель. Дах знімається повністю. Знімається ось ця задня частина, а також опускається скло наперед. І у вас виходить ось така літня багі-машинка. Ось таким чином починаєш.
Це дах мій. <laughs> Так. Ну ось все, вирішили трошки показати, як знімається саме дах.
Офігеть.
<laughs> Офігеть. Я, чесно кажучи, не знаю, наскільки я буду цим гратися, але для моїх всяких контент-двіжух класно, що ця фіча є. І, можливо, влітку було б прикольно розібрати повністю цю машинку і зняти якийсь контент саме вже, коли вона в розібраному стані. Але постійно займатися тим, щоб знімати дах, опускати скло, знімати двері. Ні, я цим займатися не буду, тому що це не так легко, як здається. Роксі, поздоровкайся. Ти ж. Коротше, друзі, так, пам'ятаєте, я вам сказав, що чи буду я його розбирати і все таке. Як тільки з'явилася можливість, я вже його розібрав, тому що дуже цікаво. І вирішив і вам показати, як це все відбувається. Я вже тут закльопки познімав, провода повідключав. Оп. Ха! Знялись двері. Коротше, ось так воно виглядає. Зняли дах, зняли двері, зняли стелю. Єдине, що не опускав, це скло. Скло теж опускається наперед. Ну, не знаю. Я розумію, що зима і холодно, але я хочу покататися. Погнали. Погнали, погнали. Давай, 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 злазь сюди. Що, let's go buddy, after party.
Саша! Блін, нормально їдь, я ж можу випасти.
Так, друзі, все, получив трохи пілей. Зараз точно не на часі кататися, тому що попереду болото, і це болото зараз буде в салоні. Тому я пропоную дивитися відео далі, а як буде тепліше, розберемось і поїдемо гоцати.
Да, і Маріна не хоче бути грязною.
І Маріна не хоче бути грязною. Все. Я беру свою улюблену кружку, тому що багато інформації, трохи тараторю, вибачте, ну я не супер оглядач. Давайте зробимо кофе-паузу. Кофе-паузу. Мішаня тут уже, як бачите, обладнав, вже столик використовує, пальничок стоїть. От що я казав, коли машини використовуються по назначенню. І коли він казав, що теж любить виїжджати в ліс, активний відпочинок, приготувати щось смачненьке, то тепер я розумію, що це людина не просто на словах, а реально, подивіться, він там свої сумки, торби, все зробив. І я бачу по деяким речам, що людина поціновувач. Ну, тому що на такі ящички, як Стенлі чи Nature Hike пластмасовий, це ну, звичайні люди таке собі не купляють. Тож, що ми робимо? У мене кукса, в тебе ось залізна чашка, у Мішані смачна кава. Ми заварюємо смачну каву. І ми повинні це все так підзняти, щоб люди теж захотіли кави. Я не знаю, як ти це зробиш, але, будь ласка, зроби.
Дуже смачна кава. Ну що, друзі, чесно кажучи, я вже навіть не знаю, що розказувати далі про автівки, тому що я не ставив за задачу зробити огляд машин. Я ставив за задачу поділитися з вами, що я собі таке новеньке придбав. Тим паче, що від вас було дуже багато повідомлень. Саня, коли буде огляд авто, хочеться подивитися. І я саме для вас це і зробив. І просто і вам хочу подякувати, бо ви і вітали, і так підтримали. Реально так тепло люди підтримали. Я не очікував. Ну, дякую. Дуже приємно. Обіцяю нову машину любити не менше, ніж стареньку. Тож давайте трошки ще згадаємо оці емоції, які я пережив з цією машиною, тому що це було просто неймовірно. Це було просто неймовірно. Скільки ж емоцій вона подарувала. Стареньку історію закінчуємо і починаємо не менш цікаву нову. Все, друзі. Це був з вами Сашко Куб. Дякую, що додивилися до кінця. Прям якщо ви додивились до кінця, моя вам повага. Все, прожміть лайкос там, все, що у вас є, прожміть. Всім пока.